Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ось вже ми на базарі сьогодні будемо питати, по скільки які ціни.
Дай кульок.
А по скільки молодий буряк?
Молодий 90.
А пекінка?
А пекінка по чому?
Пекінка 50.
А молода картопля?
70.
Добре, дякую. А по скільки розсада помідор?
8 гривень завіщики,
8 гривень.
То який сорт?
завіщики. А?
Які сорти?
Є Катя, є Луїза.
Катя, а перець?
Катя сама раніше, Луїза трошки пізніше буде.
А перець?
Перець так само 8 гривень. Є Геркулес, є Латунка червона.
Ага. Добре, так. Так. А ну, чекай, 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 чекай. А по скільки молода картопля? То ні, у вас така картопля. По скільки така картопля?
20 посадкова, на їду по 25 молода посадкова.
Молода Добре. А капуста по скільки молода? 65, добре. А кабачки?
Кабачок 70.
Кабачок 70, добре, дякую. Молода ось така по 100. Нині багато розсади є. А по скільки рання розсада капусти?
5 гривень.
5 гривень. А помідори?
5 гривень. Фу, помідорки 10 гривень.
Капуста по чому?
Капуста 5 гривень, рання, середня, пікована, гарна, велика.
Ага, а ці рози?
Рози 150 будь-яка.
Будь-яка 150 гривень. Добре, дякую. А по скільки розсада ваші?
8 гривень.
8 гривень помідори. А капуста?
5.
А ці чорнобривці?
4.
4, добре, дякую. А редька по кільки?
25.
25 пучок редьки, добре. А ваші розсада по скільки все?
Всі квіти по 3 гривні.
По 3 гривні. А чорнобривці? А буряк по скільки ваш оце? По 2 гривні. Огірочки, дивіться, якісь. А то які вони?
Октопус і родничок.
Ага. А помідори? Добре, дякую. А по скільки розсада капусти?
Капуста 5 гривень.
5 гривень. А чорнобривці ці по скільки? Пані, по скільки чорнобривці квіт? По 6. А помідорчики, дивіться, які Санька он той ранній.
На десятку то небагато, що то є на десятку?
Санька той по скільки у вас? По 8 гривень. Добре, дякую.
Так, квіточки є різні ціни по 10, по 25, по 15. Ось такі є ціни. Сьогодні дуже багато розсади є, квітів різних тут можна придбати. Ось по 15, огірочки, петунії 15. Ось такі во. Такі є, все різні гарні є квіточки. Дуже багато. І по 80, і по 30, і є різні. А по скільки молода картопля? 100 гривень, 45 ці редька. А капуста? 65, добре. 70 кабачок, 50 помідори, 60 апельсини. Є різні. 150 виноград є. А полуниця по скільки? 250 полуниця. Теж на квіти різні ціни по 50, по 35, по 20, по 40. Петунія 20. О, різні тут є. Полуниці 240, 35, 55 уже яблука, 55. Молода ця картопля по 75, 50, 120 капуста така. Цвітна 180, по 100, помідори 80, 90. О, капуста по 80, буряк 120, 70, така 45, 55, то ти морква. 100 грам помідори, 60 такі. Огірочки 70, кабачки 20. Розсаду по 250 полуниця, 70 капуста, 75 огірочки. О. А капуста розсада по скільки?
Прошу?
По скільки капусти розсада?
3,50.
По 3,50. А це яка ранна?
Це савойська, що ви дивитесь.
А савойська оця. А така синя?
Синя. Так само одна ціна.
Вся одна ціна. А перець?
По 7.
По 7. А помідори?
8.
Помідори по 8. Є різні тут такі. Добре, дякую.
І салати, рукола, салат, і кріп, і цибулька, все є. Я знаю, я це теж роблю. Ну, у мене тут все є. Я вже свій салат сама робила. Свої роблю.
Майорі тебе береться, може. Не хочеш майорі?
Квіти, то ти всі, то я в кого ціна.
А по скільки оці чері помідори?
По 160 за кілограм.
По 160. А банани?
Банани 100.
Банани по 100, добре.
Беріть банани дуже добрі, такі файні.
А по скільки молоко, бутилка?
Та 50, а та 70.
А сир?
Сир 80.
Сир 80, 50 утім.
Є молоко нормально, по 40 гривень.
70 гривень капуста цвітна. А ну по скільки тут каво?
Сало по 100.
Сало по 100, а ребра?
По 100. Ребра були по 170, але я не маю, м'ясо 170.
170 м'ясо.
Так.
Добре, дякую. А на холодець он дати?
30 гривень штучка.
Добре. А ну що тут маєте нині? Ребра маєте?
Нема.
Нема ребра. А таке м'ясо по скільки?
180, 250.
А сало?
А сало все тоненьке, по, кажу, 100. Як не? Підгорлі по 100.
Під горлі. А голова?
А голова 20 гривень кіло.
Гривень кілограм, добре. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашими. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!